Кожен, хто починав робити американський YouTube, хто почав щось робити, завантажувати відео, і коли там з'явились якісь перегляди і є можливість подивитись, а хто ж аудиторія, а чи дійсно американці, можна побачити не зовсім американців. І у дуже багатьох з вас виникають питання: а чому мене дивиться ця країна? Я ж відео наче англійською записую, чому тут є вони? Скажіть, а як прибрати цю країну? В цьому відео я на пальцях розповім, ну на свою думку, звичайно, чому ютуб американський, а дивляться індуси.
Давай по новой, Миша.
Ще раз, вся ця двіжуха з заробітком на американському ютубі почалась для багатьох з Сема Джонса. Сем Джонс назвав свою діяльність американським ютубом. Ну а що, звучить красиво. Америка для багатьох з нас асоціюється з мішками доларів, з Голлівудом, зірками, дорогими машинами. І ось американський ютуб, щось таке далеке, недосяжне. Клас. Я не просто так акцентую свою увагу на цьому моменті, тому що сам я, коли вся ця історія з заробітком на контенті без обличчя з американським ютубом, так званим, почалась, я сформував неправильне розуміння всіх цих процесів. І ця історія продовжується і зараз. Ми робимо американський ютуб, але дивуємось, чому дивляться індуси. Але якщо зрозуміти логіку, тут просто все керується логікою, то питань більше не буде. Логіка тут зрозуміла. Хочеш робити американський ютуб? Називай відео американською мовою, озвучуй також американською, дивитись будуть американці. Ну і заробляти будеш по-американськи. Погоджуюсь, логіка зрозуміла, але вона трохи не точна. Пояснюю, більшість носіїв англійської мови є американцями. Але окрім цього, сімдесят дев'ять мільйонів носіїв англійської мови живуть в Нігерії, дев'яносто два мільйони в Філіппінах, тридцять мільйонів в Бангладеші і так далі. І зараз мова була саме про носіїв мови, але ж є і ті, хто просто вміють говорити англійською. Як мінімум двісті мільйонів індусів знають англійську мову. Хочете створити YouTube, який будуть дивитись США шанси? Щоб отримати такі результати, недостатньо просто робити відео англійською мовою. Бо ваші англомовні відео можуть цілком сподобатись комусь із двохсот мільйонів індусів, наприклад. Потрібно обирати більш вузькі теми. Англомовні відео про різні катаклізми можуть дивитись люди як з Америки, так і з усього світу. І з Індії в тому числі. А відео про страхування в США від катаклізмів скоріше за все будуть дивитись США шанси. Відео про luxury автомобілі можуть дивитись люди з усього світу. А відео про оренду luxury автомобілів в Лос-Анджелесі скоріше за все будуть дивитись лише ті, хто якимось боком відноситься до Лос-Анджелеса і більш того, скоріше за все, має на кармані якісь гроші, бо цікавиться такою темою. Така перебівочка. В наступному уроці будемо з вами ніші шукати. І потрібно ж буде перевіряти, а є ж монетизація чи немає. Нещодавно YouTube відключив можливість стороннім сервісам перевіряти монетизацію на каналах, навіть для vidIQ. А ось цей наче працює, посилання на нього я залишу в себе в telegram-каналі. Це, так би мовити, бонус цього уроку.
Висновок наступний. Якщо ви хочете робити відео на конкретну аудиторію, на конкретну країну, конкретизуйте. Так, трафіка мільйонного там не буде, але він нам і не потрібен. Трохи пізніше поясню чому. Так, наступний урок – це справжній рай для тих, кого турбує питання пошуку нових ніш. Там буде багато цікавої інформації, в тому числі те, як шукати нові ніші, а також я залишив для вас, залишу для вас приємний бонус. Поділюсь сервісом, який потім будуть в приватках продавати. Дивіться цей урок прямо зараз, і у вас не залишиться питань.